Проект «Музичні віражі». Вчимо, повторюємо, практикуємо, знаємо. Тема «Квінтове коло мажорних тональностей». Автор проекту Король Ірина Павлівна. Квінтове коло мажорних тональностей – це спосіб організації 12 мажорних тональностей у коло, де кожна тональність розташована на квінту вище або нижче сусідньої. Воно допомагає зрозуміти взаємозв'язки між тональностями, їх ключовими знаками та спорідненість. Ми будемо розглядати квінтове коло мажорних тональностей до 3 знаків. Ми розглянемо квінтове коло на прикладі розташування мажорних тональностей. Коло починається з до мажору, який не має ключових знаків ні дієзів, ні бемолів. Звукоряд в гамі до мажор до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Рухаючись за годинниковою стрілкою, кожна наступна тональність розташована на квінту вище попередньої, з кожною новою тональністю додається один дієз. Розглянемо першу тональність, тональність до мажор. На першому ступені у нас знаходиться нота до. Відрахувавши 5 нот вверх, ми бачимо, що на п'ятому ступені знаходиться нота соль. Стрілочка вказує напрямок рахунку ступенів і нот. Другий рядок – тональність соль мажор. Ми бачимо, що на першому ступені, тобто тонікою в гамі соль мажор, в тональності соль мажор, є нота соль. На п'ятому ступені знаходиться нота ре. Стрілочка також вказує напрямок, в якому напрямку ми рахуємо ступені і ноти. Вже в тональності соль мажор у нас з'являється при ключі фа дієз. В третьому рядку ми записуємо гаму ре мажор. Перший ступінь в гамі ре мажор нота ре, вона тоніка, тому що перший ступінь у нас завжди тоніка. Рухаючись вгору, п'ятий ступінь у нас на п'ятому ступені буде нота ля. І в гамі ре мажор ми маємо вже два знаки фа дієз і до дієз. На останньому четвертому рядочку ми бачимо уже наступну гаму від ноти ля. Нота ля стає першим на першому ступені, і на п'ятому ступені опиняється нота мі.
В гамі ля мажор вже з'являються три знаки – фа дієз, до дієз, ля дієз. Тепер задамо запитання, чому ж у нас з'являються ті знаки. Ми пригадаємо теми попередніх уроків, коли ми тільки починали вивчати гаму до мажор, і ми говорили, що в мажорній гамі для того, щоб її побудувати, знаходяться тони і півтони у певній відповідності, в певній послідовності між собою. І говорили, що послідовність тонів і півтонів в натуральній мажорній гамі є наступна: тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Отже, щоразу будуючи гаму від першого ступеня, а потім від п'ятого, і так рухаючись по колу, у нас і утворюється, додається кожного разу новий дієз. Дієзи також мають свою послідовність. В нашому випадку ми бачимо спочатку дієз фа дієз, потім до дієз, потім соль дієз. Хочу звернути вашу увагу на те, як записуються дієзи. У це віконечко має потрапити та лінійочка або поле, на якому записується нота, яку потрібно буде підвищувати. Рухаючись проти годинникової стрілки, кожна наступна тональність розташована на квінту нижче попередньої. З кожною новою тональністю додається один бемоль. Отже, ми розглянемо бемольні тональності, яким чином вони утворюються. Знову ж повертаємося до гами до мажор, пишемо гаму до мажор і вже на верхньому до другої октави пишемо, що це перший ступінь, і від нього відраховуємо в низхідному русі 5 ступенів і опиняємося на п'ятому ступені, де є нота фа. Відраховуючи ноти вниз, ми бачимо, що на п'ятому ступені в гамі до мажор у нас з'явилася нота фа, знаходиться нота фа, і у нас утворилася гама фа мажор, при ключі у якої є сі бемоль. Що значить сі бемоль при ключі? Це значить, що коли у нас п'єса або музичний твір написаний в тональності фа мажор, то скрізь, де буде зустрічатися нота сі, ми будемо грати сі бемоль. Рухаємося далі. Від сі бемоля ми відрахували від фа вниз, на п'ятому ступені у нас з'явилася сі бемоль і утворилася гама сі бемоль мажор. Вона вже має два бемолі при ключі сі бемоль і мі бемоль.
Далі від мі бемоля ми вниз опускаємось, від сі опускаємося знов на 5 ступенів вниз і бачимо, що на п'ятому ступені у нас знаходиться мі бемоль. І у нас утворюється тональність мі бемоль мажор. При ключі має сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. Якщо ми рухаємося від мі бемоля ще вниз на 5 ступенів, це буде утворюватися гама ля бемоль мажор, але її ми розглядати будемо згодом. Ми ж домовилися, що тільки до трьох знаків, щоб ви зрозуміли принцип, як це утворюється. Сьогодні ми розмовляємо про тему квінтове коло і бачимо на малюнку, як ми графічно зобразили це наше квінтове коло мажорних тональностей. Отже, за часовою стрілкою, за рухом часової стрілки праворуч, або, як інакше ми кажемо, по ходу часової стрілки, від ноти до у нас утворюються тональності дієзні. Соль мажор має один дієз, ре мажор має два дієзи і ля мажор має три дієзи. Проти часової стрілки, коли ми рухаємося від ноти до, у нас утворюються бемольні гами. Гама фа мажор має один бемоль, сі бемоль мажор має два бемолі і мі бемоль має три бемолі. Є певний запис, певне розташування цих знаків біля скрипічного ключа. Дієзи розташовуються наступним чином: фа дієз, до дієз, соль дієз. Бемолі розташовуються наступним чином: сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. Це потрібно запам'ятати як табличку множення для того, щоб легко було користуватися ним. Квінтове коло – це фундаментальний, головний інструмент для музикантів усіх рівнів, який допомагає глибше зрозуміти музичну теорію. Квінтове коло допомагає при транспонуванні музики з однієї тональності в іншу. Квінтове коло є корисним інструментом для імпровізації, оскільки дозволяє швидко знаходити акорди, які добре звучать разом. Ми бачимо на квінтовому колі, що тональності, які розташовані поруч, вважаються спорідненими, оскільки вони мають багато спільних акордів.
Відеоконспект «Квінтове коло мажорних тональностей». Проект «Музичні віражі», тема «Квінтове коло мажорних тональностей». Виконала Король Ірина Павлівна, викладачка теоретичних предметів Калуської музичної школи, лютий 2025 року, місто Калуш.